В лівобережному центрі «ЯМаріуполь» у Києві завжди є чим зайнятися дітям. Тут працює чи не найбільша ігрова кімната серед усіх центрів. Але є можливість не тільки розважитися, а й вчитися. Переселенка з Маріуполя Ганна привела сина Марка на заняття в академію майбутніх першокласників. Вважає це гарною можливістю перед школою.
Це садочок, який ми відвідуємо, але зараз вже він так пройшов випускний, вже заняття трошки вже зменшилося. Тому ми вирішили сюди.
На жаль, світло вимкнули, але ми вийшли, да, з положення. У нас є ось такі чудові ліхтарики.
Стартували заняття з початку літа. Тричі на тиждень збираються в центрі, і вимкнення електроенергії на шляху до нових знань не перешкода.
Одне заняття – формування математичних уявлень, друге заняття – розвиток зв'язного та логічного мовлення і третє заняття – підготовка руки до письма.
Такі заняття проходять в усіх центрах по Україні, а їх вже 18. І підтримка дітей – один з пріоритетів роботи Маріупольської міської ради.
Академія майбутнього першачка – це новий проект, і він відбувається во всіх центрах «ЯМаріуполь». Вважаю цей проект дуже цікавий, дуже потрібний. Діти пережили жахи окупації поряд з дорослими, тому це наше майбутнє, і ми піклуємося по всім напрямкам: про здоров'я наших дітей, про виховання наших дітей, про навчання і розваги.
Всього в академії по всім центрам вже вчаться більше 200 майбутніх першачків з Маріуполя. Приєднатися можуть діти віком 5 та 6 років. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.